Я знаю, що ваша компанія підтримує українські стартапи. Скажіть, будь ласка, ви е, підтримуєте тільки цікаві проекти, які розпочато в Україні, чи можете підтримати перспективні проекти, які будуть, наприклад, тут?
Так, Український фонд стартапів – це державна організація, яка стартувала майже чотири роки тому назад. Вона існує на кошти Міністерства фінансів України. Нам було виділено двадцять мільйонів, і ми виділяємо гранти українським стартапам з таким тезисом, що вони роблять все можливе для розвитку українського стартап-ком'юніті і, перш за все, роблять revenue, тобто дістають свої доходи, заробляють в Україні, але not limited. Вони також можуть заробляти в інших країнах, не, не тільки в інших країнах, мати, мати кастомерів, мати ті, хто користується їх сервісами або покупає їх продукцію, whatever. Але необхідно, щоб вони були зареєстровані в Україні і мали revenue stream в Україні. Тому підтримали майже триста стартапів, продовжуємо цей процес зараз. І дуже цікаві дані такі, що ми всього розподілили десь вісім мільйонів, не двадцять, вісім мільйонів. Всі гроші лишилися, ми від початку війни перевели повністю на рахунки, державні рахунки, які займаються і займалися темою війни, звичайно. Тому, але цифри цікаві, які зробили величезні рухи в українському стартап-ком'юніті. Лише за три роки ці стартапи, які дістали ці кошти, це майже триста стартапів і майже вісім мільйонів доларів, вони найняли в десять разів більше людей, які працюють в Україні і не тільки, на роботи, і залучили більше десять разів Ікс інвестиції, тобто там більше ніж сімдесят мільйонів інвестицій. Це крутий показник, тобто ця екосистемна така дія, вона працює, ми будемо продовжувати. Зараз орієнтуємося максимально на підтримку military tech стартапів, стартапів, зв'язаних з deep tech, artificial intelligence, robotic software, все, що необхідно для України, всі вертикалі, які необхідні українському, українській стартап інноваційній екосистемі, щоб бути автономними, незалежними і робити такий лабораторний підхід Україна так для світу, для таких складних індустрій, як military tech, для deep tech, robotics і так далі. Ці індустрії, які зараз на хайпі, зараз вони розвиваються десь десять, двадцять, тридцять name it, років, вони будуть дуже-дуже, ну, потрібні всьому світу. Тому Україна може стати таким крутим lab-майданчиком для міжнародної стартапу, бізнесу, інноваційної спільноти, і це дасть приток нереально великої кількості коштів в Україну на тести, на розробку, на трансфер технологій, на а, умовах, які будуть, ну, погоджені з іншими ем, гравцями екосистеми, тому це дуже важливо. Ну, а ми в рамках T Ventures також дивимося на цей напрямок, тобто ми проінвестували більше двохсот двадцяти компаній на сьогодні, маємо шістдесят п'ять екзитів, шість ай пі о, сім юнікорнів, і тільки на минулому тижні було об'явлено про два. Тому з нашою експертизою, з тим, що в нас є за плечима нашої команди, в двадцять На один investment professional і team members ми можемо з нашим network ом більше трьох тисяч коінвесторів в наших стартапах по всьому світу. Це і Америка, і Європа, і Україна, і Латинська Америка, і В'єтнам, Індія. То ми можемо своїм network ом ділитися в network і більше ніж тридцять тисяч таких теплих контактів і підтримувати, розвивати advisor ами, менторами, тим інвестиціями українську стартап-екосистему вже зараз. І не треба чекати, коли війна закінчиться. Це дуже важливо. Ну і другий ще такий важливий момент для того, щоб екосистема існувала, всі наші українці, які є підприємцями і які виїхали тимчасово і зараз перебувають і тут в Дубаї, і в інших країнах, не тільки MENA Gulf регіону, але взагалі по світу. Ми хочемо їх об'єднати в інвестиційні клуби, так звані ангельські клуби, і дати можливість їм інвестувати, вивчати стартап-екосистему, венчурний бізнес не словами, а можливістю інвестувати в нереально круті стартапи разом з командою T A Ventures. Тікетами зараз від десяти тисяч доларів, а скоро вже в кінці року від п'яти тисяч доларів. Ну а для жінок, для нашого Wtech ком'юніті, який ми також об'єднуємо, і, до речі, буде відкриття Wtech у Дубаї, в, в Арабських Еміратах, і це буде наша вже, якщо не помиляюся, сімнадцята країна в Wtech. Ми плануємо відкритись всього в п'ятдесяти локаціях. Сьогодні у нас більше двадцяти локацій по всьому світу, і в Америці, і в Європі, і в Азії, в Сінгапурі навіть є клуб. І от завтра вже буде в Арабських Еміратах. До речі, до цього ми відкрилися в Саудівській Аравії, в Ріаді. Є там наші дівчата, і вони одна одній допомагають робити бізнес на цих територіях, ділитися business opportunities, шукати необхідні контакти для doing business разом або розвивати свій бізнес internationally. А також, що ще цікаво, що ми для них беремо квитки на бізнесові конференції по всьому світу, також у Арабських Еміратах, також у Саудівській Аравії і по всьому світу, щоб вони могли навчатися разом з нами, комунікувати разом з іншими чаптерами Wtech. Ну і взагалі це про можливість допомагати одне одному pro bono, тому що Wtech – це non-profit організація. Тобто всі ці наші там вертикалі і кластери бізнес-активності, вони одне одному допомагають.